Дивіться, за що хотів сказати. Сьогодні розглянули маркетинг-план, розглянули продукцію, да? І це якраз інструменти, ті, які потрібні для того, щоб побудувати, ну, якби своє нове життя, да, будемо так казати, да?
Так.
Тобто спланувати там доходи, які хочемо. От я ходив на масаж, там в Городищі в себе, кажуть, у поліклініці є масажистка, робить гарні масажі там і так далі. Я прийшов, ну і робить вона масаж, я ж розпитую, бо кожна моя зустріч з любою людиною — це в мене повод заговорити, розказати, що я роблю, чим я займаюсь і чим я можу бути корисний для неї. Да? І от вона каже, що вона проробила багато, хоча ще молода, мабуть, років, ну, 30, там, 5 десь так. Має там роботу масажистки. Проробила медсестрою в реанімаційному відділенні багато років. Зараз на антидепресантах зірвала собі нервову систему на цій роботі. Перейшла на масажі, тут мінімальна зарплата. Каже, фізично важко, але морально, ну, простіше, як в реанімаційному відділенні.
Звичайно.
Я в двох словах, ну, почав з нею говорити, що, ну, от хорошо, масажист, це все-таки робота, роботи може не стати, що потім шукати нову роботу. Я підвожу до того, що можна щось же побудувати. Вона каже: «Була б шия, ярмо найдеться».
Ого.
Я кажу: «Не здається вам, що це деструктивна програма, яка веде вас в нікуди? Ви вже готові підставляти свою шию, щоб на неї наділи ярмо».
Скільки вона видержить?
І кажу, що я там, ну, працюю з таким, з таким, і є пропозиція, де ви можете для себе створити пасивний дохід в двох словах. Вона: «Да, мені це цікаво, хорошо, я...» Працює до 3 годин, до 3 годин, з 3 годин вільна, масажі більше вона не бере, в вихідні не працює на мінімальну зарплату. Хто винуватий? Держава? Чи там хто не робить, чи це сама людина так побудувала своє життя?
Сама людина.
Вона каже: «Я роблю до 3», я кажу: «Таня, до 4 заходьте до нас в офіс, там розкажуть поетапно, що до чого». Добре, зараз я вам зачитаю. Тобто наша робота ще уміння якби вести діалог з людиною. Ну і все-таки вона мені пише: «Доброго дня», це вона малася, я в понеділок був, через один день у середу малася прийти. Пише: «Доброго дня, я обміркувала вашу пропозицію, але прийняти не можу.
Який ужас.
Вибачте, що раніше не попередила». Це людина на мінімальній зарплаті, на масажах тільки. Да, ну, скажімо, я зробив масаж там за 350 гривень, вона може там за 100 написати, да, якихось там, може, ще додаткові має, да, гроші. Але ж все-таки пропонуємо щось краще, і не взнавши нічого, вона вже щось обміркувала. Про що вона обміркувала?
Не бачучи нічого.
Не бачучи і не... Наприклад, якби вона прослухала маркетинг-план, продукцію і сказала: «Це мені не підходить», це б я зрозумів. Ну, так з ніщого я не, ну, да? Що б ви відповіли на таке?
Страх нового.
Що б відповіли?
Я б відповіла їй: «Ну що ж, жіночка, я 2 роки не можу зрозуміти, куди моя жінка пішла».
Да.
Ні, він нас весь час вчить, щоб ми згадували свої перші кроки. Каже: «Ну, які я можу до людини претензії пред'являти, як я сам 2 роки не мог одуплитися?»
Да, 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 можна так написати, що я теж 2 роки думала.
Да.
Да-да-да-да. О, гарна відповідь.
Я пишу: «Дякую за відповідь. А що саме вам не підійшло?» Я хочу розвиватися самостійно, просто є деякі плани на майбутнє.
Деякі.
Деякі, да.
Заміж вийти і за счёт мужчины жити.
Я пишу: «Супер, я вас вітаю з вашим рішенням. Переважна більшість нічого не хочуть міняти. Все-таки я хотів би з вами поговорити». Поговоримо при наступній зустрічі. Ви ж записані на наступний понеділок. Я пишу: «Краще у нас в офісі», і все, вона більш нічого не написала. В понеділок я приїжджаю на масаж, де я записався.
Так, клас. Ага.
Двері закриті. Я дзвоню, вона каже: «Ой, вибачте, я захворіла». Я кажу: «Так я приїхав на масаж, чого мене не попередили?» Я приїхав, я змінив свої плани. Ну, ми ж там вели переписку. Стосовно чого? Я вам що, масаж відміняв? Це ви там щось придумали якесь. А я тут до чого? Я на масаж приїхав.
Це наскільки злякалась людина, що їй це відповідальність.
Ні, ні. Ні, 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 це не злякалась, це людина безвідповідальна.
Безалаберна людина.
Це воно от така вона. Чесно кажучи, мені більше їй нічого не захотілося Ну, для чого мені воно?
От і все, от і все.
Таке відношення до роботи.
Да.
Значить, ідете на масаж до
О, як таких людей багато. У мене